Всім хайпат, з вами Макс Андат. Сьогодні я буду знімати, як я лізу на вишку. Так от, я вам вже знімав е, одну частину, як я ліз на вишку. Погодка там, звісно, була не айс. Були хмари. І, впрочем, було трошки стрімнувато. А зараз світить сонце, але все одно є наш придурочний вітер. Класно. Дивіться, друзі, я вас порадую і зроблю вам спойлер. Дивіться, в мене на каналі випуститься відео, як я знімаю обзор на три, на три спінера. На три спінера. І на ровер обзор, який мені прийшла посилочка з Італії буде. Класно буде взагалі. І я вам це, звісно, зніму це все. Так, а впрочем, у нас зараз знаходиться ця вишка і хочу я на неї залізти вже знову. Ми вже з Олегом її дуже багато раз покоряли і хочемо ще разок покорити все ж таки. Нема що робити. Ми не можемо знайти ніякої іншої вишки ніде, тупо не можемо. А можна залізти взагалі там, де в Рурисках є вишка. Ну там є собаки, охранники і пліт з колючими дротами. Удачі! <laughs> Ладно, ну, переключаємося на вишку. Так, друзі, і ми ліземо. Так, головне, щоб дядько не подивився на нас. От. І все, ліземо, ліземо.
Чуєш, Макс, деякі знову йдуть хлопці.
Це, певно, ті самі.
Не, це дуже малий.
Угу.
Тато ліс. А як я грибанувся. О!
Молодець.
Ну як? Ну що там?
Нормально.
Ой, стоп. Е, Ліс.
Ага.
Дай.
Все нормально, лізе. Друзі, сумка топора. Хитається, вишка. В жесті. Ще капелька, звісно. І ми ж будемо на вишці.
Давай, давай. Блять, що зараз хтось зупиниться. <laughs>
Ми просто зліземо рєхом, давай.
Реху не злізу, блядь.
Злізем, давай, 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 давай.
Ага.
Ран, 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 ран.
Ран, Вася, ран, сука.
Все одно тут швидше все, що буде музика.
Сіль.
Давай.
Ні, хуя. Стрямно то як? Я твою мать нахитайся.
О.
Тихо, не хитайся. О.
Давай, давай, Макс, рєше.
Рєша.
Дин, дин, дин.
А більше нічого не хочеш?
Дин, дин, дин. Дин, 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 дин.
Блядь. Я в шоці. Запікати треба то все. Ух, ух, ес ес ха, о, да, палець. Але я залізаю, ти лягом до мене, чуєш?
А?
Тихо, ти зараз стоїш на місці, бля, придурок, сій, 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 ти на місці.
Ладно,
Ти на місці, ти на місці, а то я зараз на те, ти знаєш, що зроблю, сраюсь. О, бля. Хпаємося на захват. Так. То. О, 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 о. О, сука, оліс.
Я сам прямо туди лізти, правда? Я давно тут не був.
Ах, сі, сі. Легенько залізай, сука. Легенько лізь.
Опа! Опа, опа. Чуть палець собі що не зламав.
Бля, Олег, легенько залізай.
Що, боїшся?
Та.
Та ти вже третій раз.
Та я в курсах. В курсах. До чого курси? Може, в куртці? Та я в куртці.
Нормально, непогано.
Фух, ой.
Так. Гарно, видно, тут вже з половину хаток вже було.
Залаз. Хаток це чого?
Кстати, кстати, воно, ну, будинки. Кстати, тут дуже сильно хитається. Макс, тобі не здається, що зараз камера впаде?
Тоже так здається, блядь. Ага, камера ні. Я своїх дружбанів не кину, що ні? То все. Так, все готовенько. І красивенько.
Красивий.
Опа, здорово, народіка! Я же на вишці. Висота тут, звісно, все приманила і все в шоці. Але то, що, друзі, бачимо на яких дядьок і бачимо... Друзі, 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 бля. Дай камеру, дай камеру, дай камеру, дай камеру. Блядь, хуй бачу, хуй бачу. Це ж банда.
Ну що, Макс, погнали на низ? Далі будемо знімати якийсь вложок.
Ні, ніхіра, чекай. Я хочу ще побути. Трохи. Ця банда, певно, для нас де. Вони йдуть нас.
Ні, вони не сюди.
Вони йдуть нас. Вони йдуть по нас, блін. Бля, друзі. Ні, якщо, в принципі, залізти, якщо Олег не буде рухати вишку, то це дуже гарно все виходить. Вона зовсім не рухається. Здорово!
Та не чекай, не треба, Макс.
Вона і.
Олег потім поставляй пікання на пордиректорі.
Я як і оператор, так і монтувальник.
А я як прям як Big Russian Boss на вишці. <laughs> Блядь, ну просто охеренне місце. Ну, йо, висота у мене. Зі. Злізати? Злізати чи не злізати? Ну, бля. Ну що сказати, тут, тут, тут. Головне дивитися на машину. Якщо машина стане, то вже не готуйся вилізти нормальним, живим, неушкодженим. Злізти, верніше. Повернутися додому живим, нормальним і не сидіти в тюрязі.
Дивіться, яка краса.
Якби її улучшили, прикріпили цементу побільше. Я до неї кожен день ліз. А так то трошки, як ви вже знаєте, сука. Сій, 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 сій. Ну що, давай мені камера, і я буду злізати. Олега давата, мені камената. А то я тебе угребата. А, а. Так, друзі.
Давай, Макс.
Вот, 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 вот.
Ран, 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 ран. Повним кадром себе знімаєш?
Сильно подру. Йо, вони десь звик. А, вони йдуть, певно, на...
Вони на стадіон йдуть. Да ладно, давай, бо то вже якийсь дядько сюди йде.
На стадіон.
З великом.
Йо, де дядько сюди йде з великом?
Давай.
Йо.
Злізай. Бо реально дуже стрьомно, щоб нас не запалили.
Стрьомно. Фух. Друзяки, вот я вже виліз. Виліз, ну, виліз. Зліз я вже з нашої так ожидаємої вишки. Чесно казати, сьогодні не було так і вже страшно. Тримаючи камеру, я не міг дивитись наверх. І я не дивився наверх тупо, і мені не було страшно. Не міг дивитись наверх ні на низ. Я тільки дивився прямо в драбину. І я так добрався до самого верху, заліз. Вишка прям трохи похиталась, але потім я, я і Олег залізли прямо на неї і тупо не рухались, поговорили, і все. І вона вже перестала хитатись, і все було нормально. Фух. Кльовий сьогодні день. Плюс двадцять вже. Найсовий день. Зараз я відправляюсь з Олегом на монтаж відео. А з вами був Макс Влад. Всім удачі і пока. Стартуємо!
I never tried to be a hero. You took us from the stars to zero. We had a love devout without a shred of doubt. We never worried about other people. You broke the spell and wanted something else. Well, go fuck yourself with other people. Other people. No more song, no more dance, no dance floor. We left it all to chance. No encore. We had a love devout without.